Я давно на це не рішався, но зараз і я зрозумів, що треба це зробити. Огляд на крінжових українських блогерів по Майнкрафт. Заливайте печеньки, беріть квас, а ми поїхали. Сьогодні нашими пацієнтами будуть Кавун Майнкрафт і Стефанка Майнкрафт. Кавун Майнкрафт — це ще більш-менш ютубер, який, це понятно, що копірує образ там русскоязычного блогера Компот, но хотя бы делает це качественно. Ну а Стефанка Майнкрафт... Чел в прямом смысле просто снимає відоси там, де до нього клеються девки, і все. І якщо ви подумаєте, що я зараз просто йому завідую, то правильно думаєте, тому що в мене немає стільки підписників, як у нього. І вообще, що до мене дівки не клеються, та йо. І забув допомнити, то що Кавун Майнкрафт теж промишляє таким, як Стефанка цей. Тобто він часто знімає похожі відоси, там, де дівчатки всякі. Ось буквально три дня назад у нього вийшов відос «Моя дівчина народила в Майнкрафт!» Но Кавун промишляв грязними ділішками. А тими, що набирав популярність на війні. Давайте прочитаємо от назви їхніх відосів. От зараз я відберу три відоси цього Стефанки і цього Кавуна. Дівчина-вампір закохалася. Закохалася в мене в Майнкрафт. Ми стали дітьми. Ми стали дітьми і затролили дівчину в Майнкрафт. Джакузі з дівчатами. Джакузі з дівчатами в Майнкрафт. Зеленський поховав Путіна. Зеленський поховав Путіна в Майнкрафт. Як скрафтити дівчину в Майнкрафт? Як скра... Як скрафтити Зеленського в Майнкрафт? Кажеться, я тепер знаю, що буду робити, коли зранку буду сидіти в туалеті, читати ті названня, щоб просто проржатися. А якщо відкинути жарти в сторону, то як можна таке викладувати вообще? Тут у чела на відосі, як скрафтити дівчину в Майнкрафт, показані сіськи просто, даже не скриті. Так як я знаю, що подобні майнкрафтери дуже люблять кидати страйки за показ їхніх відосів, так що ці фрагменти з відосів, на яких я буду робити реакції, будуть підписані е, це автором цього відео і будуть озеркалені, щоб вони мені не змогли кинути АП. Так, я тільки що включив його відео, щоб зробити реакцію. Давайте. От я не хочу дивитися вісімнадцять, а то й дев'ятнадцять минут, так що давайте ми поставимо на два ікс, просто щоб... Та щоб подивитися швидше.
Де Стефанка був? Чому він так виглядає? Що він планує робити? Що відбувається?
Дорогі фанатки, запрошую вас до себе у джакузі.
<laughs> Це що таке? А, ви, ви почули її голос? Ви, ви почули її голос?
Я вже тут.
Чекай, а де інші дівчата?
Не знаю, вони були десь позаду мене. Привіт,
М, Це щось не дуже похоже на голос дівчинки, ні?
Стефанка!
Привіт, дівчата, привіт, дівчата. Ну і що, ви готові відпочивати у цій крижаній кімнаті?
Так, ну і що, Стефанка, розказуй, як твої справи?
Фух, ні, це капець, друзі, сонце просто неймовірно пече. Я
Е, так, напомнимо, це відео вийшло коли? двадцять першого січня, ну так. Ну, це просто напомнили.
Як ви бачите, я вже переодягнувся, я вже готовий, в принципі, засмагати, але це сонце занадто спекотне. І, до речі, так, друзі, всім привіт, з вами знову я, Стефанка, і нарешті я повернувся. Можете написати у коментарі, чи сумували ви за мною, чи не сумували. Ну, а якщо ви новенькі на каналі, то прямо
Е, я в душі не чаю, куди він пропадав. Зараз у мене є інформація, то що він уже не знімає два місяці, і це грустно, тому що хотілося б подивитися на його свіжий контент.
зараз можете підписатись на канал та поставити лайк. Я вам буду дуже сильно вдячним. Також можете перейти та
Я в душі не чаю, чого у нього так сильно лагає відео. Це, чи це у мене? Хорошо, давайте поставимо на півтора ікс, тому що ціле, ціле відео ми не будемо дивитися.
ви новенькі на каналі, то прямо зараз можете підписатись на канал та поставити лайк. Я вам буду дуже сильно вдячним. Також можете перейти та підписатись.
Е, так давайте ось це все в воду пролістаємо просто. Тому що я не хочу це. Він достроїв, коротше, ну в чому прикол? Він строїв, щоб ви понімали, то есть він строїв, ну скільки, п'ятнадцять минут. Е, Я все промотав, потому що, ну блін, що тут інтересно в стройке, типу, що тут інтересно у нього? Це реально дивиться хтось до кінця, це реально хтось дивиться повний відос? Ні, ну, я не знаю, як це описати просто.
Виглядає вона просто капець, яка комфортна. Літом від спеки саме те, що треба. Мені прям подобається, мені прям подобається, окей. І тепер давайте, де там вже наші фанатки.
Стефанка, я вже тут, привітик, ти де
Блін, оцей голос це просто якийсь крінж, реальний просто.
був весь цей час?
Привіт, я теж радий тебе бачити, там довга історія.
Ну, міг би хоча б якусь нейросетку использовать, щоб хоча б маломальський нормальний голос був.
Подивись в телеграм-каналі, е, чекай, а де інші дівчата?
То ось вже мають бути зовсім скоро тут, не знаю, вони були десь позаду мене. Привіт, Стефанка!
Привіт, дівчата, привіт, дівчата, ну і що, ви готові відпочивати у цій крижаній кімнаті?
Так!
Тоді ходімо, заходьте, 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 я позаду вас буду, давайте, давайте, один, два, три, чотири, капець, нічого собі, вас тут, звісно, багато. Так, ну і що, як вам?
Нічого собі, тут джакузі і телевізор, і автомати з їжею.
Так, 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 тому, в принципі,
Ну, блін, чел, ну мені так бісить цей голос просто. Тим більше, я ще, я ще не ругаю його за те, що він на, так, на маленьку аудиторію таке знімає. Боже, ні, ну не, не на маленьку аудиторію в смысле підписників, а на маленьку аудиторію в смысле віку.
Відпочивайте, робіть, що хочете. Е, нічого собі, ви всі пішли в одне джакузі. Ну добре, тоді чекайте, давайте я якось до вас.
Ну і що, Стефанка, розказуй, як твої справи?
Капець, нічого собі, як вас тут багато взагалі.
Ну так, в цьому джакузі
Е, ребята, це виглядає як е, начало одного інтересного відосика на чорно-оранжевому сайті. Е, я пішов шукати продовження. А якщо чесно, я думаю, то що тут нічого цікавого не, не буде. Ладно, якщо ще буде цікаво, я вам промотаю, зараз я подивлюся цей весь крінж. А на цьому я хочу завершити даний відос, то мені ще треба як мінімум подивитися відос другого челіка, так що полетіли. І хочу вам сказати, що я подивився одне із самих його останніх відосів, а, а коли я заставку показував, е, там, де був цей кавун, то я там показав тільки його популярні відоси. Ну, у нього вже буде покраще. Ну, скажіть, бо в чому прикол? Я знайшов секретний бункер, для чого, для чому цього селянина ображають, те-те-те, но моя дівчина народила дитину у Майнкрафті. Ось це вже цікаво, так що полетіли дивитися.
Селяни, та ще й в костюмах, ви до чогось готуєтеся?
Звичайно, Кавун, ми готуємося до
Ну, він би міг якось їх настроїть, це ж там видно, що це не манекени.
весілля.
Бачу, бачу, страви тут смачненькі готуєте. Стоп, почекайте. А
Ні, ну серйозно, він міг би їх настроїть, вони двигаються, вони двигаються. Ну не міг би хоча б просто манекени якісь поставити, потім уже поставити всіх обичних жителів, тому що вони ж просто двигаються в різні сторони. Вони можуть, коли ти будеш показувати, ну, там челік може повернутися ще в другу. Типа, ну, блін.
в кого весілля?
Як це в кого? В тебе?
Ох, селяни, ох і жартівники. А якщо чесно, в кого буде весілля?
Кавун, що це з тобою? Хіба ти не знаєш, що в тебе сьогодні буде весілля?
Звичайно, я цього не знаю. Ну якщо, по-вашому, це правда, на кому я буду одружуватися?
Як це на кому, Кавун? На мені?
Ну, блін, чел, ти не міг собі якусь просто взяти нейронку в тому же самому капкуті, там можна змінити голос на більш-менш якийсь жіночий. Ось зараз, дивіться, от зараз.
Бац, і все, і у мене голос уже більш-менш жіночий. Ну, блін.
Ти реально не міг зробити, так? Ти зробив там тупо, типу, і ти не міг намалювати нормальний скін, тому що що це? Це, жі... це жінка? Це жінка?
Постривайте, постривайте, а хто це?
Як це хто? Я твоя майбутня дружина.
Дуже дивно, в перший раз тебе бачу. Слухай, а чому це ти схожа на мене? Я ж сподіваюся, ти не моя сестра.
Звичайно, ні.
Я не знаю, що ви тут за жарти підготували для мене, але пожартували і досить.
А які жарти?
Блін, це такий крінж, боже мій, я не можу просто. Я вже хочу просто уйти з цього відосу і піти там монтувати або йти віддихати, тому що це такий крінж.
Та Кавун, ти що не бачиш, я вагітна.
В якому сенсі вагітна? А дійсно, друзі, є живіт. Але справа в тому, що я її не пам'ятаю. І про весілля перший раз чую.
Можливо, ти перегрівся на сонці і все забув?
А ти що, пропонуєш мені відпочити?
Звичайно, ні, в тебе ще сьогодні дуже
Е, так, перегрівся на сонці, це коли був відос? Е, двадцять сьомого березня, да, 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 у нас ще там плюс сорок, да, да.
багато роботи.
Ви всі це зараз серйозно говорите?
Ми тебе не впізнаємо, Кавун, звичайно, ми серйозно про це говоримо. До речі, тримай.
А це ви мені навіщо дали?
Ти повинен побудувати арку тут з листя, а також червону доріжку.
Це для весілля треба.
Звичайно, ми ж про це вчора.
Я вже поняв, то, що тут буде просто йти стройка, мойка там. Так що я це все просто мотаю. Так, ось на цьому моменті він уже достроїв, полетели.
Речі, дякую всім за підтримку, хто вже це зробив, ви найкращі. І все, що мені залишилося, це розкласти ці стільці. Готово, подивіться на наш стіл. Виглядає супер круто.
Ей, ти чого на стіл заліз?
Це ще хто-то в нас прийшов.
Боже мій, ти хто такий? Ц- Цей с- старий пердун, вали отсюда. Ми прийшли подивитися м, це на свадьбу, якби. Чого ти сюди приперся?
Це ще хто-то в нас прийшов. Стоп, що? Я просто нічого не розумію.
Знову ти нічого не розумієш, як завжди.
А ти взагалі хто такий? Чому ти мені вказуєш? Це я ось так буду виглядати, коли буду старим, чи що?
Це ти мене зараз образити хочеш?
Здається, ти перший почав.
Кавун, ти чого? Заспокойся, це ж мій тато.
Ой, щось я вже, якщо чесно, якось заплутався.
Де ти будеш?
Е, ви реально похожі, як, як ви родственники, тому що, ну, чисто дві каплі води. Кстати, ем, у мене були його родственники дома, кавунчики, я їх всіх схавав.
В цьому селі власну лікарню.
Ой, щось я вже, якщо чесно, якось заплутався.
Де ти будеш народжувати?
Кавун пообіцяв, що побудує в цьому селі власну лікарню, в ній я і буду народжувати.
Хіба я міг таке обіцяти?
Ти знову нічого не робиш для моєї доньки.
Та як це нічого, я, я цей, ось там підготував червона доріжка, арка з листя, ось тут стіл накрив сам. А вона тільки гроші витратила багато, до, до речі, грошей на усі костюми дорогі.
Що ти там сказав про мою доньку?
Не треба, не треба, добре, добре, я зрозумів.
Я так зрозумів, то що зараз ми знову будемо мотати і ждать, поки він там достроїть. Так, він достроїв неї і погнали дивитися.
Кавун круту лікарню побудував.
Ось бачиш, можеш, коли хочеш.
Можу, звичайно.
До речі, а ось тобі весільний подарунок.
Що це, що це взагалі таке, я не розумію.
Як це що, це комп'ютер, ти ж любиш час проводити за комп'ютером, тому я тобі його і подарувала.
Хвилинку, хвилинку, постривай, у моєму ж будинку вже є комп'ютер, так, ось він тут стоїть. А навіщо ти мені цей старий комп'ютер а, дарував, я не розумію. Він ж, напевно, навіть не працює.
Постривай, постривай, Кавун, в якому ще твоєму будинку?
Як це в якому? В ось цьому, це ж мій будинок.
Ти що, забув, ти ж мені його на весілля подарував.
Та ні, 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 не може бути.
Може, може, ось, до речі, документ на нього.
Хіба я тобі його дарував, я взагалі цього не пам'ятаю.
Оце то сюжетний поворот. І, коротше, якщо він зараз буде випендрюватися, його батя дасть йому тріндюлей, і все, і йому капець.
Це не важливо, головне, що в мене є документи на нього, і тому той комп'ютер, який там знаходиться, він мій.
Та ні, ну що це взагалі таке?
Ти хлопець чи дівчинка, чому починаєш плакати тут?
Я не плачу, я просто взагалі нічого не пам'ятаю, я не пам'ятаю, щоб я таке робив. Постривай, ну якщо це твій будинок, ми хоча б разом там в ньому будемо жити.
Подивимося на твою поведінку.
А що ж таке?
Ну а тепер ходімо, весілля починається.
Щось, якщо чесно, мені якось тут взагалі некомфортно стояти.
Ну що ж, улюблена моя донька.
Постривайте, постривайте, а що, твій тато буде проводити наше весілля?
Звичайно, в нього є досвід такий, тому що він колись проводив весілля.
Ну добре тоді.
Донька моя люба, чи готова ти вийти заміж за кавуна?
Звичайно, готова.
Кавун, чи погоджуєшся ти, щоб твої
Блін, мене від цього голосу вже тошнить. Ну він реально не міг якусь нейросетку знайти.
У них всіх майже однакові голоси, просто різні тона. Все.
Дружиною стала моя донька.
Ну, взагалі-то питання достатньо складне.
Дуже добре, ну якщо всі згодні, я взагалі-то не згоден.
Ну, до речі, я також, але, але це взагалі хто?
Це брат мій, ей, постривай, а ти, а ти ж у в'язниці повинен бути.
В тебе ще й брат є?
Я втік з в'язниці, щоб прийти на ваше весілля. Кавун, ти мене пам'ятаєш?
Та ні, якщо чесно, в перший раз тебе бачу.
Ти казав, що я поганий брат.
Постривай, постривай, ні, ні, нічого я такого не казав, я дійсно такого не пам'ятаю.
Ні, кавун, ти точно
Да уж, я в афиге, у них тут стільки же, е, це поворотів. Мені кажется, його, щоб понять цей контент, треба передивитися просто весь його канал. А цим я займатися не буду, тому що я вже цей відос хочу додивитися і просто піти воно е, монтувати. Так що. Так що, так що, так що.
таке казав.
Та що вам всім від мене треба, я вже не розумію.
Вибачайся, інакше я буду стріляти.
Ей, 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 пістолет, пістолет прибери.
Прибери пістолет швидко!
Селяни, я, я поки ось тут за вами сховаюся.
Це тебе все одно не врятує.
Та скажіть йому вже хтось.
Тобто він тут селяни ходять просто ось важні бумажні. У когось із нього немає револьверчика, чисто, щоб пульнуть. Ну що, real?
Народжуй, кавун, народжуй, ходімо в лікарню швидше.
Добре, добре, давай, давай швидше ходімо.
Ідіть, але з тобою, Кавун, я ще не
Жінка, коли народжує, я цього не бачив, звісно, але хоча б харю бачив, от коли жінка народжує, і вона не буде казати: "Ой, народжую, ой, народжую, побігли". Вона буде просто, вона, вона, типа, буде воно кричать і все.
закінчив.
Ну що ж, давай я тоді лікарю зараз буду телефонувати.
Навіщо? Ти ж сказав, що лікар не потрібен, ти сам все зробиш.
Та ні, я не міг таке казати, я ж нічого в цьому не розумію.
Давай, давай, в тебе все вийде.
Братан, виріжи їй почки і скажи те, що коли дитина це вражалась, ще случився нечайний случай, і, типа, дитина і мать, що, ге-ге. Ідеш, продаєш почки і стільки бабосиків рубиш, що капець.
Ні, ні, я, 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 я взагалі відмовляюся, я, я не готовий до цього всього. Весілля і все таке різне.
Куди ти побіг, кавун? Ну добре, я й сама впораюся.
Друзі, я хотів перевірити, що сьогодні за день, але уявляєте собі, в мене просто не працює інтернет. Мені просто стало цікаво, невже я дійсно забув останні два роки свого життя? Хіба таке взагалі можливо? Ну знаєте, можливо, дійсно я там головою вдарився. Або ще щось зі мною сталося, хто його знає.
Виходь з будинку
Ти головою вдарився, бо знімаєш такий контент на аудиторію п'ятилітніх дітішек.
швидко, ти повинен зараз бути поряд з моєю сестрою.
Ти навіщо? Ти навіщо будинок підпалив? Що ти взагалі тут робиш? Ще й другий будинок почав горіти. Ні-ні-ні, обережно, обережно, кавунчику, прибирай, прибирай, прибирай вогонь, здається, прибрав.
О!
Я тебе попереджав.
Хлопець, ти взагалі якийсь божевільний. Подивись, що ти наробив, вже дійсно починає тут все палати через тебе. Не дивно, що ти у в'язниці сидів.
Що ти сказав на тобі?
Він попав, він попав в мене. Допоможіть, допоможіть хто-небудь.
А це нормально, що у нього тут ця фігня літає, ні? Ну, чи це в real life баги треба, щоб пофіксили?
Селяни, а ви чому стоїте просто?
А весілля вже закінчилося чи ні? Ми просто не розуміємо.
А при чому тут взагалі весілля? Ви що не бачите, що він стріляє? Дайте тоді мені зброю.
Ти що, зібрався стріляти в мого сина?
Чи дідусь цей постійно щось незрозуміле балакає?
Народжуй, народжуй, ще трохи, ще трохи.
Фух, я краще поки тут посиджу.
Не хвилюйся, Кавун, ми вже викликали поліцію, все буде нормально.
Хтось сказав поліція, ні, ні, тоді я пішов.
Фух, дякую, селяни, хоча б так. Хоча б того хлопця тепер тут вже немає.
Кавун, здається, твоя дружина народжує.
Знаю, я знаю, дай спробуй зараз стати. Ух, здається, все нормально. І слухай, селян, вона мені
Коли тобі прострелюють гу- е, ногу, ти не повзаєш такий: "Ай, ай, больно, больно". Ти кричиш просто, понимаешь? Ти кричиш, ти ореш, ти не можеш встати.
не дружина, взагалі я не погодився на те, щоб вона стала моєю дружиною.
Не погодився, кажеш, а ну йди сюди.
Ауч, скільки, скільки вже можна за мною бігати? Мені це взагалі не треба. Ну і сім'я, друзі, у цієї дівчини дивна. Її тато, її брат. Щось я так зрозумів, а в мене з ними стосунки не дуже. Не зможеш, не зможеш наздогнати. <laughs> Ха-ха, так, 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 точно. Не зможеш, хвилиночку. О, постривай, це хто?
Як це
О, трусі лямби топові, а це вони, а це вони вросли йому, да? Це вони вросли.
хто? Хлопчик, в нас народився хлопчик, я тебе з цим вітаю.
Ем, так, дуже добре, я, я просто цей навіть не знаю, як, як реагувати на таке.
Ну як, як, ти хотів хлопчика або дівчинку?
Я не знаю, я, я декілька годин тому взагалі не думав, що в мене дитина буде. А ти мені такі питання задаєш складні.
Але я образилася на тебе через те, що ти не допоміг мені.
Вибач, я, я це, я просто в цьому не розбираюся. Ходімо хоча б за стіл сядемо, поїмо.
Ходімо, все ж таки треба малюка нагодувати.
Ну що ж, якщо ніхто не проти, я хочу взяти ось цей смачненький бургер. Так, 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 бургер, йди сюди ось таким чином до кавуна. Поїм хоча
Молодці, будете зараз кормити малюка воно свиньою, хот-догами. Що це таке? Якісь там непонятна штука, якась салат вроде. Е, фрукти, да, погнали, погнали. Новорожденого зараз будемо кормити.
б його, тому що я обожнюю бургери. Думаю, що майже всі люблять бургери. Ось таким чином ми його з'їли.
Я так подумала, Кавун, я вирішила, що хочу поки що жити без тебе.
Як це без мене? Чому?
Тому що ти мене дуже сильно образив.
Та не хотів я тебе образити.
Постривай, тоді що
Ти, тварюка, ти забрав у нього хату, ти пішла, воно нагло така, він ти навіть не знає, воно пішла, йому сказала, це твоя дитина. Що, що ще мені тут про хату кажеш? Я б неї взяв би просто от, просто с- це лоу-кік п'ятсот сорок. І все одно, що там брат буде цей батько казати, чи хто він такий, просто пофіг. Просто би зарядив цей старий пін, пірдун, ти мені б нічого не зробив. Я просто би на нього пригнув, все, він би повалився, я б його повалив, воно, м, побив. Якщо що, осуждаємо такий ютуб. І все, і все, і все.
це виходить? Якщо в тебе немає будинка в цьому селі, ти тут більше не живеш.
Селяни, а ви куди? Ви ж повинні бути на моєму боці.
Вибач, Кавун, такі право, можеш збирати свої речі і йти звідси.
Добре, зараз у будинку свій комп'ютер заберу і піду звідси.
Взагалі-то твій комп'ютер на вулиці, ти що, забув? У будинку мій комп'ютер.
Та що ж таке, друзі, ще й вигнав з власного весілля, уявляєте собі? І все, що в мене залишилося, це ось цей костюм, а також ось цей старенький комп'ютер, який, напевно, навіть не
Братан, цей костюм стоїть дуже багато. Ти його продаєш і далі собі купляєш просто котедж, машини, кашини. І живеш собі припіваючи, а вона ще до тебе прибіжить.
працює, але це я ще перевірю. Тону, тону, чому це я взагалі тону? Я що, плавати не вмію чи що? Допоможіть, допоможіть мені хто-небудь! Що я тут роблю? Чому я падаю з великої висоти? Я не хочу розбиватися, будь ласка, тільки не це. Гаряче, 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 де це я? Де це я? Лава, тут повсюди лава. Як, як, як звідси, як звідси тепер вибратися?
Кавун, прокинься, вже майже вечір, а ти спиш.
Ех, що?
О, прикольно.
Що? О, селяни, а чому ви не в костюмах?
В яких ще костюмах? Вставай! І, до речі, чому ти кричав уві сні?
Не зрозумів вас трохи. А де, а де це, де, де моя дружина та дитина?
А вони що, в тебе є, кавун, чи що? А, бачу, що ти ще не прокинувся. Ну добре, ходімо на вулицю, подихаєш свіжим повітрям.
Ходімо. Селяни, а ви що, нічого не пам'ятаєте? Весілля ось на цьому місці
Коротше, я так понял, то, що він во сні обосрався, у нього була температура сорок, і йому таке приснилось. Я угадав?
було. Тут десь стояли столи, пам'ятаєте, друзі? Їжа там була і все таке. А лікарня, лікарня, яку я будував, нічого, нічого немає. Тобто, хвилиночку, почекайте, мені це все приснилося тільки що.
Не розумію, про що ти кажеш, але ти спав сімнадцять годин.
сімнадцять годин, нічого собі, так це, так це взагалі багато.
Ну, звичайно, тому ми вирішили, що краще
Я еле-еле десять можу поспати, і то з натяжкою. Які сімнадцять? Ти там що, братило, ти там що? Ти ненормальний, ти Міша, ти в Майнкрафті, ти тут, ти тут должен висипатися за п'ять секунд.
вже до тебе прийти та подивитися, як в тебе справи, ну і розбудити тебе.
Дякую, дякую вам, селяни, що розбудили мене. Мені тільки що таке снилося, пам'ятаєте, спочатку з цією дівчиною, з дитиною, з її батьком, братом. Потім в лаві тонув, з висоти падав, взагалі не розумів, що зі мною стається. І зараз вже, здається, я зрозумів. Тобто так, все
Коротше, я тупо це фінал, так що давайте я вже просто задовбався це дивитися, за крінж, так що погнали підводити итоги. Коротше, давайте вже підведемо итоги. Відоси крінж, е, з цей озвучка крінж. Просто я не знаю, я поки це дивився, я там просто офигел. Ну, я не знаю, просто. Ні, якщо ви це дивитесь, дивіться на здоров'я. Я вам ніяк не мішаю, це, це моя лічна думка, моя лічна думка. Ну, що ж, це все. Я цих ютуберів осуждаю за таке, що вони викладають ще. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, ну і всім па-па!